Назовіть мені гру, де гравці свідомо не хочуть вибирати опешну зброю. А поки ви про це думаєте, я скажу, що у Shatterline саме так. Вся спільнота свідомо не хоче обирати дробаші. Увага! Тому що вони дуже опешні. Настільки опешні, що не цікаво з ними грати. Взагалі, тема дробашів розділила спільноту. Є ті, хто вважають, що дробаші дуже опешні і їм потрібен нерф. І є ті, хто кажуть, що дробаші в ідеальному місці. І цитуючи розрабів, вони кажуть, що, дивлячись на статистику, з дробашами все окей. І їх можна зрозуміти, тому що дробашами ніхто не грає. І ця тема настільки цікава, що я просто не можу оминути її, і я хочу почати з простенького експерименту, який робили колись. У клітку посадили одну бібізянку і її годували. Але коли вона тягнулася до банану, її обливали струмом холодної води. І так робили доти, поки обіз'янка перестала тягнутися до банану. Згодом до цієї обіз'янки підсадили ще одну. І коли нова обіз'янка тягнулась до банана, то перша бувала обіз'янка намагалась зупинити її, тим самим врятуючи її від холодного струму, яким обдавали. Деякий час це повторювалось, потім підсаджували наступну обіз'янку. Так воно дійшло до того, що у клітці вже було дуже багато обіз'янок, і вчені вже давним-давно нікого не поливали холодною водою. Тому що так сталося, що в цій клітці банани не їдять. До чого це? Я хочу сказати, як почалася вся ця епопея, чи навпаки, з дробашами. Як тільки Shatterline вийшла у вільний доступ, ця гра мала великий онлайн. Тобто там було десь 20 тисяч гравців. І на початку, коли ця гра ще була новенька і люди тільки думали, що з нею буде, ну вона реально зацікавила дуже багатьох, її стрімили дуже великі стрімери, про неї знімали дуже великі ютубери. І був великий онлайн, але чого не було, не було ранків і не було ніякого взагалі змагального ні режиму, ні турнірів. І тут з'явилася одна організація, яка почала влаштовувати ці аматорські турніри. Тобто там декілька людей вирішили, що якщо ти хочеш з нами грати, ти будеш грати по нашим правилам. І вони сказали, що не можна грати дробашами. Ну, також вони додали деяку ще зброю, але чомусь всі запам'ятали тільки дробаші. Ця подія була досить велика, тому що із-за відсутності турнірів люди просто хотіли туди потрапити. Так сталося, що із України прийшла одна команда, і навіть я стрімив ці турніри. І тут стався цікавий момент.
Люди, які хотіли потрапити на цей турнір, вони знали, що там дробашами не можна грати. І тому вони тренувалися на іншій зброї. А тренувалися де? Звісно, в пабліках. І вони почали тролити всіх інших гравців, які грали на дробашах. Це були коменти в стімі, в профайлі, де вони писали, що ти там нубяра на дробашах і БББ. Це були пінги в дискордах. Мене пінгували і казали: ей, Базіс, давай там зазивай всіх своїх українців, щоб вони приймали участь там на якомусь турнірі, от, а то грають з дробашами. Декілька інших гравців, які вже приймали участь на турнірах, їх також пінгували. Потім це стало з одного гравця, який в загоні казав п'яти іншим гравцям, що з дробашами грати не можна. І дійшло воно до того, що вже 5 гравців розказували кожному новому гравцю, що з дробашами грати не можна. Це було прям аж до того, що і я так само був у цих дискусіях. Проти мене взяли дробаш, фа-фа-фа. В дискордах я намагався сказати комусь новенькому, що дробаші вони дуже опешні. І ми забули, що навпаки, якщо ти хочеш вигравати у цій грі, ти береш опешну зброю і просто нагибаєш всіх з неї, так? Ні, ми чомусь всі уявили, що ми якось будемо грати на тому аматорському турнірі, а там дробашів не використовують. І так сталося, що у нас в спільноті не грають на дробашах. Тепер, з іншого боку, коли розраби дивляться на статистику, вони бачать, що на дробашах тупо ніхто не грає. То висновок є один, що дробаші дуже погані. І коли виходить наступний патч, завжди йде нерф Лігатуса, Центуріона, Пацифайр вбили. Чому? Тому що всі гравці вимушені грати на іншій зброї, яка не є настільки опешна, що її заборонили на турнірах, і набувають статистику іншої зброї. То, хлопці, наша з вами задача показати розрабам, що статистика не завжди вірна, і зробити їм правильну статистику. І саме тому сьогодні ми граємо на одних дробашах. І що сталося з цього, ви побачите в кінці, тому що висновок, який я сам для себе зробив, навіть здивував і мене. Я запропонував тому, хто наб'є 500 кілів, і хто це буде перший, скинути мені скрін на початку і на кінці, і отримати 500 гривень. Але всі ті, хто грали, і вони знали, що ми граємо тільки на дробашах, але не хотіли брати дробаші, тому що це опешна зброя, вони частина нашої спільноти, ми давали їм роль в Дискорді «Я не їм банани». Тому що це цікавий феномен, коли ми не беремо опешну зброю, тому що вона дуже опешна, і це треба змінювати.
Хлопці, в мене гарна ідея для вас всіх. Для мене гарна ідея, челендж, ставки і покарання, як то кажуть. Ми зараз зробимо статистику дробашам. Якщо дробаші – це мета, треба вибирати мету. Я з цього дробаша вбив 373 рази. З цього дробаша 46. З цього дробаша і з п'ятого дробаша 0 вбивств на лічильнику. Дуже мало грав, і тут вже 414 вбивств. Russian. На 470. Я взагалі не граю на цій зброї. 864 вбивства. 2222 вбивства за Зеніт. 1800. О, так я на Зеніті навіть більше грав, ніж на Легатосі. 2000... 2743 вбивства. Ви бачите, до чого я кажу? Коли ти дивишся на ці цифри, то що ти думаєш? Ось мій самий часто використований дробаш. 373 вбивства. То різниця з дробашом і з іншою зброєю, вона настільки велика, що вони просто дивляться і такі думають, блін, треба Центуріон, треба канцелятор, треба там Зеніт нерфити.
Кожний постріл.
Я...
Я встановила пастку. Я завжди досягаю свого.
Дуже важко на дробаша грати. Я не кажу, що дробаші імба, але я знаю, що з них
Порвала!
і дистанцію. Ну от що це за гра? <laughs> Ой, я пам'ятаю, як мені хтось там доказує, та ні, не хочеш, не грай на дробаша. А ти йому, ну от коли ранки будуть. Мінус Тіма. Ну, відштовхуючи набої, це прям, ну, дійсно діч.
Я просто... Що зробити, щоб... Кіт, якщо чуєш, давай, Бернес, Бернер. Ну, все ж таки, баланс повинен, коли всі з дробашом важко. Треба, ну, все ж таки. Ні, хочу подякувати всім, хто брав участь в нашому челенджі. Також вітаю наших переможців, це Анафема та Bloodbath. Анафема пожертвував у фонд «Повернись живим». Також я додав ще 500 гривень, і загалом ми за вечір зробили ще одну пожертву 1000 гривень на фонд «Повернись живим». Це можна подивитись у мене на інстаграмі. Так, ну підсумок. Але це також доводить, що вони не супер-мега прям опешні. Тобто, ну, дробаші там, де вони є, в принципі, можливо. Але вони дуже сильні і треба кровотечу забирати. Можливо. А можливо, ні. Треба більше грати. Треба, щоб тільки коли всі почнуть грати на дробашах більше, розраби можуть щось подивитись. А коли, ну, в мене на дробашах на лічильнику 0, і у всіх так, я впевнений, то вони думають, що за них ніхто не грає.